Ніяк не було часу виставити відеоогляд мототрактора БУЛАТ сто вісімдесят п'ять. Так він виглядає з усіх сторін. Комплектація можлива з триточковою навіскою та з одноточковою. На даний час відео знімаємо із одноточкою, але вона тут особлива із регулюванням висоти. Це присутнє тільки у наших сто вісімдесят п'ятих булатах. Так, колір дисків також ми фарбуємо під колір трактора з заводу. Блокування коліс, фреза, двокорпусний плуг в комплектації, ціна бомба в такій комплектації на такій широкій резині сім і п'ять на шістнадцять не знайдете. Регулювання передньої колії, регулювання задньої колії. Великий генератор знаходиться під капотом для зручності. Ось тут. У деяких моделях були, кріпилися біля ролика натяжного. Це було погано, коли в дощову погоду все болото було прямо на цьому генераторі. Так, рычаг блокування полуосей трактора. Трактор має шість швидкостей вперед, дві назад. Приборна панель. Так, вихлопна з виходом вгору. Зіп-набір запчастин. Окремий гідробак на гідравліку руля. Так, плаваючий режим трактора. Є прижим, є підйом, є плаваючий. Так, потовщені осі з регулюванням колії. Також спереду регулюються, відкручуючи болти на балці. Так, дві педалі гальм, педаль газу, педаль щеплення. Підрульовий перемикач, такий пластиковий. Колись було на приборній панелі, замість оцих всіх тирок ставились замок, тепер його перенесли все сюди. Всі. Так, ну, сидіння стандарт, як і у всіх тракторах. Ще раз повторюю, комплектація, двокорпусний плуг, фреза з доставкою до вашого, до вашого дому. Ціна міняється, тому відео не оголошую. Телефонуйте, все одно вона найнижча в Україні.